Час підсумки дня продовжується в ефірі П'ятого каналу. В цій частині у нас інтерв'ю із віце-прем'єр-міністром України, міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадієм Зубком. Пане Геннадію, вітаю вас.
Добрий вечір.
До вас цілий спектр запитань. Почнемо, напевно, з ключової реформи влади – децентралізації. І от що ми спостерігаємо. На законодавчому рівні процес іде. Відповідні закони є, вони вже набрали чинності. Міністерство розробляє відповідні методики. А от на місцях, ну принаймні депутати в нашій студії кажуть, що на місцях повне нерозуміння. Люди не знають, як об'єднуватись територіальні громади, навколо кого, під які повноваження, з якими можливостями, ресурсами. Коли це розуміння у них з'явиться?
Ну, по-перше, я б хотів би зазначити, що процес децентралізації почався з нового року, і вже при прийнятті бюджетного податкового кодексу практично наші регіони отримали додаткові бюджети порівняно з 2014 роком і додаткові повноваження. І тому процес децентралізації пройшов і фінансово, і тому на сьогоднішній день практично ті еліти, які працюють на містах, це місцеве врядування, вже відчуло, що децентралізація пішла, додаткові кошти. Зараз було прийнято два законопроекти, які були подані урядом. Це закон про засади державної регіональної політики, а також закон про добровільне об'єднання громад. 3 березня президент підписав цей закон, і це практично став старт на те, щоб провести добровільне об'єднання громад з розрахунку того, хто має які сьогодні фінансову спроможність. І тут питання до районних рад, до обласних рад, яким чином далі діяти.
Угу.
На цьому тижні уряд прийняв методику по проведенню об'єднання громад. Зараз ми працюємо з адміністраціями про те, яким чином провести обговорення, подивитися, які громади спроможні, які повинні доєднатися, який ресурс для цього залучити, яким чином далі рухатися. І тому тут питання до еліт, які є сьогодні в районах, в областях, як вони включаються в цю роботу. Я б хотів би сказати, що ми додатково ще зараз будемо відкривати офіси по впровадженню реформ в кожній області, які будуть експертно допомагати саме на місцях по цій методиці проходити крок за кроком, що потрібно робити.
Угу.
Мета основна. І тут децентралізація як інструмент для того, щоб запрацював регіональний розвиток, щоб кожна громада зрозуміла, які вона має фінанси, які повноваження, яким чином долучитися до той чи іншої громади, щоб якість публічних сервісів, які вона повинна надавати, починаючи з оформлення там, земельних ділянок, спадщини, нерухомості, були найкращі. І тому от саме в публічному сервісі доступу до медичних закладів, доступу до освітніх закладів і буде проходити це об'єднання. Цей процес запущений, він іде, і на сьогоднішній день кожен регіон повинен ще кластерно визначити, а що є в нього дійсно на території, яка інвестиційна привабливість.
Це і питання взагалі додаткових доходів від акцизних товарів, це питання по податку на нерухомість, податку на землю. Це те, що може додатково залучити кошти саме в ту чи іншу громаду. І оцей принцип, да, це є процес не тільки в Києві, не тільки в законах, не тільки в постановах уряду про методику, а це і процес, який йде вже на місцях.
А цим вже займаються? Угу.
Дуже багато сьогодні питань задається і зацікавленості від наших таких, знаєте, дуже активних громад, які вже відчули, що саме дійсно вони вже впливають на ситуацію. Вони зараз очікують ще зміни до Конституції, де додатково повноваження від адміністрації перейдуть до районних обласних рад. І цей процес, ви знаєте, дуже там, де активні громади, воно дуже цікавить людей, тому що вони розуміють, що чим більше вони сьогодні будуть активніші, тим більше в них в майбутньому буде повноважень.
А зорієнтуйте, хто серед лідерів, на кого орієнтуватися, мається на увазі? Конкретні регіони, які от виявили?
Я вам скажу, що практично, якщо подивитися от по бюджетній децентралізації, у нас всі практично обласні міста, обласні ради отримали найбільше грошей от з новим бюджетом. Наприклад, Львів додатково отримав 800 мільйонів, Вінниця – 200 мільйонів. Так по кожному практично регіону. Лідерами в цьому процесі є сьогодні це все-таки обласні міста. Нам потрібно зараз цей процес запустити в райони, дойти до сільських рад і зробити таким чином, щоб саме ті територіальні громади, які мають спроможність по фінансуванню своїх публічних сервісів, себе самих, а не просто чекати, поки їм центр надасть зарплату або повноваження, чекати цього процесу. Тому я вам скажу, практично відбувається скрізь така активність, це і Харківська область, і Вінницька, і Львівська, Хмельницька область, Житомирська область. Тому цей процес пішов. Єдине, що потрібно зараз, це експертна допомога. Це конкретно покроково людям розказати.
Угу.
І зараз з цим уряд, в принципі, і займається.
А у зв'язку з додатковими коштами, які надійшли в регіони, чи можна говорити про бездефіцитність їхніх бюджетів, наприклад? Чи вони все ж таки ще залишаються?
Так от саме бюджетна децентралізація і показала, які в нас на сьогоднішній день є залежними від фінансів від центру, так, і яким чином так побудувати, щоб саме територіальне об'єднання дало можливість інвестиційної привабливості.
Угу.
Тому що, коли запитують, а чому дійсно та громада, яка є фінансово спроможна, повинна до себе доєднувати іншу громаду.
Угу.
Це питання і людського ресурсу, це питання і податків фізичних осіб, це і питання території, це питання тої землі, яка буде практично в територіальне об'єднанні громади в користуванні.
Ще одна болюча тема – це тема енергозбереження. От ми зиму пережили, газу вистачило. Проте тепер у нас новий виклик, а саме платіжки за газ, нові тарифи, і люди їх побачать в кінці місяця, ну і, напевно, певною мірою будуть шоковані. Уряд зараз займається тим, щоб максимально стимулювати громадян до того, щоб в рамках програми енергозбереження обладнати, наприклад, помешкання негазовими котлами, ще низка якихось пропозицій. Як саме стимулюєте, умовно кажучи, і Чим конкретно громадянин має бути зацікавлений для того, щоб от допомогти цій цілій державі злізти нарешті з газової залежності?
Дуже слушно ви зауважили, що дійсно в Україні сьогодні питання злізти з газової гілки – це питання національної безпеки. І саме підвищення цін на газ, воно веде за собою низку тих заходів, які сьогодні робить уряд. Це в першу чергу і той напрямок нової програми субсидій, де в декларативному способу, в заяві в декларації кожна людина подає таку заяву до управління соціального захисту і декларативно отримує ту субсидію, а потім вже перевіряється надані їй інформація. А з іншого боку, уряд вчора на своєму засіданні запустив нову програму. Це по мотивації, по енергоефективним заходам нашого населення.
Угу.
Це не тільки 20% компенсації придбання негазових котлів, це 30% практично утеплення індивідуальних будинків, це 40% для утеплення багатоповерхівок, які сьогодні мають статус ОСББ. Також саме ми запустили в парламент закон про спільну власність в будинках, де громадяни можуть об'єднуватись і, обравши управителя, також саме долучатися до цієї програми. Партнером уряду в цій програмі є Ощадбанк, Укргазбанк і Укрексімбанк. На сьогоднішній день більш потужно працює Ощадбанк. Покроково розписано, коли людина приходить, звертається за допомогою, відкривши поточний рахунок, поклавши на стіл рахунок на або на газовий котел, або на матеріали для утеплення, він отримує кредит і отримує ту компенсацію, яка дається від уряду. Сьогодні уряд спрямував на це практично 345 мільйонів гривень. Ми розраховуємо на те, що ми зможемо залучити ще додатково приватних інвестицій 1,2 мільярда, і в цілому це складає 1,5 мільярда гривень, які будуть направлені саме на ці заходи. Я вам скажу, що ця програма охопить, по нашим підрахункам, десь 134 тисячі сімей, але з іншого боку, ми вважаємо, що ринок дуже великий, він є недофінансований, і тут ми очікуємо на допомогу і міжнародних фінансових організацій, які готові сьогодні долучатися через енергосервісні компанії, через ті заходи, які вони можуть проводити. Це установка лічильників на теплову енергію в будинках, це заходи по енергоефективності утеплення будинків, це взагалі підхід до того, щоб почати рахувати, а скільки теплопостачаючі компанії надають теплову енергію і скільки ми повинні заплатити. Тому я тут вважаю, що тут повинна бути навіть подвійна відповідальність. По-перше, наші люди повинні розуміти, що сьогодні є військова агресія, сьогодні є втрата 20% економіки, яка не може не впливати на загальний стан економіки. З іншого боку, ми намагаємося за рахунок програми субсидій, за рахунок програми енергоефективних заходів зменшити оце навантаження на сьогоднішній і так не дуже гарний стан фінансовий людей. Чому? Тому що ми відчуваємо, що сьогодні економічне падіння в Україні є, ми його тими заходами, які стосуються Регуляції, децентралізації, заходами, пов'язаними з залученням інвестицій, зменшити і зупинити падіння. Сьогодні не йде про те, щоб економіка зростала. Нам потрібно в першу чергу її зупинити, її падіння, потім вивести в фінансово стабільний стан і таким чином, вже залучаючи інвестиції, зробити таким чином, щоб сьогодні саме головне люди відчули, що в них є робота. І от над тим, чим ми сьогодні працюємо, це те, щоб забезпечити наших громадян за рахунок інвестицій, за рахунок також і напрямку будівництва житла в майбутньому, і за рахунок енергоефективних заходів, додатково створити робочі місця. Тому що якщо ми кажемо за 1,5 мільярда, які ми сьогодні направляємо в енергоефективні заходи, за 345 мільйонів, які ми направляємо як допомогу уряду, це теж стосується тих виробників, які сьогодні готують ці будівельні конструкції, це ті робочі місця, які створюються за рахунок того, що проводяться роботи по енергоефективності.
Угу.
Це, в принципі, прямий вплив в економіку і вплив на робочі місця.
Ви згадали орендне житло. Державне орендне житло – це один з напрямків, які задекларовані урядом. І ми знаємо, що це, в принципі, перевірений вже західним досвідом шлях, доволі ефективний. Там не беруть у власність житло, а справді беруть його в оренду і вважають, що це абсолютно нормально. І це з точки зору і економіки держави, і економіки конкретної сім'ї значно краще. Як ця програма будівництва орендного житла на державному рівні буде працювати у нас? І коли можна говорити про її там впровадження?
Ну, по-перше, я скажу, що будівництво взагалі – це дуже велика галузь, яка повинна рухати економіку. Увага до неї дуже серйозна. І сьогодні ми розробляємо концепцію, по якої ми повинні розвивати не тільки іпотечне житло, яке можуть придбати люди в кредит, а й будівництво орендованого житла. Скажу, для цього потрібен дуже серйозний інструмент – це довгі і дешеві гроші. І це те, без чого практично будувати неможливо. Зараз ми активно ведемо переговори по залученню таких інвестицій із Європою. Також ми ведемо переговори із Сходом світу, це Китай, яким ми підписали зараз великою державною компанією CITIC Corporation про те, що вона готова залучати такі інвестиції в Україну.
15 мільярдів доларів.
Це рамочна угода, вона стосується декількох років, але там прописано ще додатково 1 мільярд на пілотний проєкт, який стосується саме орендованого житла. Я б хотів би, щоб просто було розуміння, що стосується і що мається на увазі.
Угу.
На сьогоднішній день ми побачили, які ризики сьогодні виникають у наших громадян, коли вони отримують ще кредит в банку. Потім, в зв'язку з тим, що є інфляційні процеси, да, вони роками виплачують за недобудоване житло.
І без гарантій, до речі, що те житло вони заберуть. Угу.
Тому один напрямок – це спрямування на те, щоб на законодавчому рівні захистити наших інвесторів, це зробити так, щоб вони вже на інвестиціях 10% мали майнові права.
Друге питання – це долучити до цього кредитування дешеві гроші, які б вони отримали саме в гривні. І тут питання взагалі такої підходу, яким чином, залучаючи кошти від недовгострокових кредитів, перевевши їх в гривню, заставити працювати.
Угу.
І з іншого боку, це створити новий механізм на ринку України, це ринок орендованого житла, де ми можемо побудувати житло і практично знизити ціну на орендоване житло в зв'язку з його великим дефіцитом. В таких містах, як Львів, Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Київ, є великий дефіцит орендованого житла, таким чином знизивши його вартість оренди, таким чином давши можливість людям не чекати роками, там, поки вони побудують житло або брати кредит, вони його можуть за дешеву ціну орендувати. Також саме і компанії.
А, до речі, відносно ринкової вартості, наскільки це може бути менше?
Ну, ми бачимо, що практично ми зможемо при даже пілотному проєкті в місті Києві так, знизити його оренду, вартість оренди вдвічі. Це мається на увазі там 2,5 тисячі гривень за двохкімнатну квартиру. Я вважаю, що для родини, яка працює, яка має стабільний доход, це нормально.
Угу.
По-друге, ми вважаємо, що цей ринок буде дуже цікавий для компаній, які сьогодні залучають працівників на свою роботу, банки, всі інші підприємства, які можуть орендувати для своїх працівників таке житло. Це велика програма, це програма не одного року, але її потрібно починати, потрібно створити законодавчу базу.
Угу.
Саме головне, ми отримали дуже позитивний сигнал від зовнішніх інвесторів для того, що вони готові входити на Україну з такою програмою, розуміючи, що Україна, проводячи реформи, в майбутньому буде європейською територією, де рівень життя буде європейський, і саме такі інструменти працюють в усій Європі.
Ще одна сфера вашої відповідальності – це схід, будівництво фортифікаційних споруд. Тут я хочу одразу з'ясувати для себе і для глядачів так само. Гучно заявлений проект «Стіна» і будівництво фортифікаційних споруд. Наскільки вони між собою координуються, і якщо говорити про те саме будівництво, в якому процесі вони зараз, ті самі захисні споруди, за рахунок чого будуються, ким будуються, якими ресурсами і коли можна говорити про завершення?
Ну, по-перше, я б хотів би дійсно розграничити ці два проекти. Проект «Стіна» – це стосується взагалі будівництва кордону між Російською Федерацією і Україною. Інший проект – це по будівництву фортифікацій, які дозволять нашим хлопцям, нашим Збройним силам України нести бойове чергування, нести службу саме вдовж лінії зіткнення. І на сьогоднішній день саме ресурс, який спрямований, він направлений на те, щоб захистити Україну, захистити проведення реформ, дати можливість інвестиційного спокою на іншій території. Територія Донецької і Луганської області, яка на сьогоднішній день не контролюється українською владою, також є українською, також там живуть українці. Але ми повинні зробити дуже потужний превентивний захід для того, щоб ні в кого не виникало сумніву в тому, що сьогодні Україна здатна оборонятися. І тому наші хлопці повинні бути не просто в полі, вони бути в обладнаних приміщеннях, вони повинні мати дуже потужні опорні пости, де вони можуть дійсно бути захищеними і нести таке чергування. Для цього, я вважаю, ну, дуже мудре рішення і президента, і Ради національної безпеки для того, щоб залучити для цього будівництва практично всі регіони. Кожна область сьогодні отримала ту ділянку вздовж лінії зіткнення, де вона побудує свою кількість опорних пунктів, залучені наші будівельники, гроші урядом були виділені на це і направлені в резервний фонд. Це додаткова та робота, яка отримали всі наші регіони, а не тільки працівники і робітники в Донецькій, Луганській області. І саме головне, це дійсно наша державна справа, це дійсно оборона нашої країни. І сьогодні от практично кожен керівник області розуміє, що та проблема, яка сьогодні існує в Донецькій, Луганській області, вона є загальнонаціональною проблемою. І от такий потужний рух сьогодні дасть нам можливість дуже швидко побудувати і в травні місяці закінчити це будівництво і створити додатково превентивний захід для того, щоб не дати взагалі навіть думки про можливу військову агресію на іншу територію України.
А зараз людського ресурсу вистачає для будівництва? Ну, я це запитую, наприклад, величезна кількість людей зараз, в тому числі і переселенців, шукають роботу, шукають будь-якої можливості роботи. Куди їм звертатися, якщо вони хочуть долучитися от буквально своїми руками до цього проекту?
Ви знаєте, у нас найбільша кількість переселенців сьогодні в Харківській, в Дніпропетровській, Запорізькій області, також на території Донецької, Луганської області. Саме ці області, саме керівники цих областей отримали найбільшу кількість фортифікаційних споруд для будівництва. Вони активно залучають практично і людей, які живуть як переселенці в їх областях, і ті будівельні компанії, які працюють саме на цих територіях. У нас конкретна вказівка для того, щоб ті підприємства, які є поряд, були залучені і під'єднані до цього будівництва, і також люди були задіяні. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що ця загальнонаціональна справа, вона і є таким, знаєте, додатковим можливості взагалі створити робочі місця.
28 квітня – це день, коли в Україні, принаймні робоча така дата поки що, буде проведено міжнародну конференцію підтримки України. І ми дуже сподіваємося, що, напевно, наші західні і не тільки західні партнери долучаться до того, щоб максимально допомогти Україні і фінансово, і кредитно, і, можливо, в якийсь інший спосіб. Які ви прогнозуєте результати цієї конференції, про які обсяги допомоги або кредитів ми можемо говорити?
Ви знаєте, ще є практично місяць, да, коли ми готуємося, запрошуємо, запрошено дуже багато людей, дуже відомих людей.
Угу.
Це і президенти країн, це і прем'єр-міністри країн. Вже ми отримали попередньо від, наприклад, ООН, да, ту суму, яку вони готові виділити, це 300 мільйонів доларів на допомогу Україні. Ми готові взагалі запропонувати і гуманітарний план реагування на ситуацію в Україні, і оцінку потреб відновлення Донбасу, яка складає на сьогоднішній день приблизно 1,5 мільярда доларів. І тут тому, от як ми підготуємося, яким чином ми покажемо ті інструменти, якими ми готові Взагалі долучитися і щоб підтримали Україну, ми очікуємо дуже багато від цієї конференції. Ви знаєте, президент України сьогодні дуже багато працює з точки зору припинення вогню, встановлення миру. Це і практично Мінські угоди з 5 вересня, 12 лютого, комплекс міроприємств по впровадженню Мінського протоколу. Уряд працює над тим, щоб взагалі побудувати фортифікації і зробити таким чином взагалі захисну таку потужну лінію. І зробити таким чином, щоб показати, що сьогодні ми, українці, готові до таких викликів, але виклики досить серйозні. 1 мільйон переселенців, а 5 мільйонів сьогодні в Україні людей, які потребують гуманітарної допомоги. Це ті речі, з якими жодна європейська країна сьогодні не здатна впоратися самостійно. І тому міжнародна конференція на підтримку України є ключовою для того, щоб показати, що сьогодні європейська держава Україна є на кордоні взагалі демократії Європи. І сьогодні це загальна європейська справа для того, щоб надати таку допомогу не Україні, а надати допомогу самим собі. І це європейцям практично на кожній зустрічі, на кожній міжнародній зустрічі доводиться кожному президенту, яка держава є, і з сходу України, і з заходу. Єдине, що сьогодні цього не розуміє Росія, яка просто не хоче своєї військової агресії дати можливість провести в Україні ті реформи, на які ми налаштовані.
Ну, у Росії, власне, своя власна система координат, і, напевно, ми вже маємо просто це усвідомити остаточно. Я дякую вам надзвичайно за цю розмову. Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства, був гостем програми «Час підсумки дня».
Ну,
Дякую за увагу і до зустрічі.